Потребує базової загальновійськової підготовки. Такий статус у своєму «Резерв Плюс» могли побачити тисячі українців. Отож, відтепер кожному потрібна військова спеціальність та проходження спеціальних курсів. Зараз з'ясуємо. Від 1 вересня в усіх вищих навчальних закладах країни стартував курс базової загальної військової підготовки для студентів-чоловіків, починаючи від другого курсу. Як пояснюють в Міноборони, мета базової загальновійськової підготовки – формування базових військових компетентностей у молоді, підвищення рівня національної безпеки та готовності громадян до захисту держави в умовах сучасних викликів. Програма розрахована на 300 академічних годин. Академічна година – це приблизно 40-45 хвилин, та 90 годин відведено під теоретичну частину, яка проходить безпосередньо в закладі вищої освіти, в той час як інші 210 годин відведено під практичну частину курсу, що буде проходити у спеціальних навчальних центрах ЗСУ. Наразі в закладах вищої освіти тривають лише теоретичні курси.
Базова підготовка і зветься базовою, тому що її треба, щоб засвоїли всі громадяни чоловіки наші з 18, ну і до 65 років, і жінки в частині, які будуть служити чи служать в силах оборони України. А потім на підставі того, що це як стрілець, тобто якої би спеціальності військовослужбовців не мав, може скластися такі обставини, що йому прийдеться виконувати завдання саме як стрільця.
Виходить, що базова військова підготовка – це набір універсальних навичок, які можуть стати в пригоді в критичних ситуаціях. Отож, якщо з'явилася відмітка «потребує загальної військової підготовки», а людина, наприклад, вже давно закінчила ВНЗ, то чи потрібно їй окремо проходити такі курси? Коротка відповідь – ні. В Міноборони пояснюють, це просто спосіб для держави підрахувати кількість людей, яким у випадку потреби потрібно буде з нуля проходити базову загальну військову підготовку. Втім, виникає питання, а чи всім українцям потрібна військова спеціальність? Тобто не просто знання з тактичної медицини, а, наприклад, навички керування дронами. Ми спитали в українців, і тут, скажемо наперед, думки розділилися. Як ви вважаєте, чи кожному в Україні потрібно мати військову спеціальність?
Ну, напевно, так.
Я думаю, що це не є особливим таким і прям критично важливим на даний момент. Ну, це моя суб'єктивна думка.
У мене була доюнацька військова підготовка. Ну і щось в такому плані, я думаю, має бути і зараз навчання, але вже більш до реалій.
Ну, тобто
Тобто, як кажуть, що навчання дронів, ну, типу, базове поняття дронів, базове поняття там радіочастот, от в цьому напрямку.
Фактично, наразі наша держава намагається перейняти досвід інших країн, які перебувають під постійною загрозою з боку сусідів. Експерт пояснює, вибору у нас немає.
А потім наступає <clears throat> етап, коли бачите, що є смерті, є травмування, поранені, все. І тому в таких випадках це досвід світовий.
Втім, в громадськості виникає резонне питання: чи готові наші державні структури до того, що потенційно доведеться одночасно навчати мільйони людей?
Там, де є воєнні кафедри, вони були. Інша справа, що там підготовка відбувалася багато в чому формально. Тому питання не в тому, що готовий, а якщо так, то якщо десь хтось не готов, це якби в ході роботи можна підвищувати цей потенціал, удосконалювати і послідовно виконувати ці завдання. Це не питання, це технічне питання, яке долається.
Виходить, що попри уявлення про полігони та стрільби, базова військова підготовка – це більше про теоретичні курси, про медицину та базові правила поводження зі зброєю. Українці в переважній більшості все ж схиляються до того, що базова військова підготовка потрібна кожному, тому що війна не закінчиться завтра, а наша безпека в наших руках.